За ініціативи громадських активістів, представників політичних партій, влади міста і району та всіх, хто знав колишнього міського очільника Василя Третецького, у Миргороді відбулася акція «Розфарбуймо міст Третецького». На початку акції відбувся невеликий мітинг. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про Василя Третецького та всіх героїв Небесної Сотні. Потім дружно взялися за роботу і за кілька годин пішохідний міст через річку Хорол зафарбували у національні кольори. Найактивніше працювали мешканці мікрорайону Дранки, адже вони найчастіше користуються цим мостом, а також дітвора та молодь.
Я приїхав з друзями. Цікаво. Хочемо допомогти, хочемо, щоб наше місто стало краще. В Києві такі акції дуже багато було проводились. Я бачив, як краще. Я вважаю, що всі люди повинні бути разом, бо всі люди тут патріоти. Я вважаю, що взагалі всі люди патріоти.
Мене запросили на ВКонтакті зустріч була. Мене запросили, я подивився, зібрав, запропонував друзям, і мене відвіз сюди папа. Ми фарбуємо міст в кольори нашої держави. Свій патріотичний дух.
Сьогодні сталася надзвичайно весела і водночас сумна подія. Ми вшановуємо пам'ять Героя Небесної Сотні, нашого видатного миргородця, патріота, борця за волю України Василя Пилиповича Третецького. Сьогодні на його мосту, на мосту Третецького, ми символічно зробили таку акцію, пофарбуємо її в синьо-жовті кольори. Прийшло дуже багато людей, це трошечки навіть більше, ніж ми очікували. Дуже багато дітлахів, жінок.
За час його експлуатації, ну, дійсно, не було таких великих ремонтних робіт проведено. Було рази, якщо не помиляюся точно, міст фарбувався за цей момент, да, за ці роки. Двічі відновлювалося освітлення на мосту. Останній раз ми відновили його у 2010 році, у 2010 році. Але дійсно ідея пофарбувати міст, вона постійно була така, були наміри збирати кошти. Ну і я б сказав би, сьогодні завдяки спільним зусиллям громадських організацій і мешканців нашого мікрорайону нарешті відбулася дана подія і буде радувати нас міст далі своєю красотою.
І своїми нашими патріотичними кольорами.
18 років цей перехід через річку служить миргородцям, і от нарешті його вирішили оновити. Зібрали кошти на фарбу, запросили патріотичну громадськість та за кілька годин злагодженої роботи пофарбували міст у жовто-блакитні тони.
От сьогодні ми бачимо, скільки людей проходить повз цей міст на велосипедах, на мопедах. Тобто цей міст дуже справді був потрібен людям, вони його очікували 40 років. І я пам'ятаю, коли відкривали цей міст, як тут було багато людей, яке це для них було свято. Вони отам за мостом накрили такий стіл для всіх, хто будував цей міст, який довжиною дорівнював майже скільки сам міст. Приклад того, як влада має вирішувати проблеми людей. Не тільки обіцяти, а брати і робити.
Спеціально на цю подію з Харкова також приїхала дружина Василя Третецького та його діти. Велику вдячність миргородцям висловив його син Сергій.
Нам надзвичайно приємно, дуже приємно, що миргородці пам'ятають батька, що вони таким чином його пам'ять вшановують. І надзвичайно приємно, що так багато людей сьогодні прийшло і фактично за півгодини вже зроблена третина всієї справи. І це дуже приємно і дуже велика вдячність миргородцям за те, що вони пам'ятають батька і за те, що таким чином його пам'ять увіковічнюють.